Полон російського комбата, десяток успішних операцій, зокрема на Донеччині, та стратегічно небезпечна місія на Азовсталі. Мілітарі Хаб «Двіж» зібрав героїв України, щоб розповісти їхні історії. Проєкт третьої окремої штурмової бригади створений, щоб зменшити прірву між, зокрема, цивільними та військовими. Чому важливо знайомитися з сучасними героями та які нині виклики у бригаді, дізнавалася наша журналістка Анна Сірик.
Не якісь актори голлівудських фільмів, а справжні герої України. Третя окрема штурмова бригада зібрала наших захисників на київський двіж. Гості мілітарі-хабу – хоробрі українські захисники. Євген Громадський з позивним «Гром» бив ворогів на Харківщині і став наймолодшим героєм України, отримавши почесне звання у двадцять один рік.
Ходив, типу, в соло колони одну, другу, третю, і там, типу, на ризиковані задачки виходив, і за цього командир сказав, ну, такі довго не живуть, давай, тебе
Дацик Владислав Дацький – професійний штурмовик, який знищив сотні окупантів.
Безпосередньо моїх, починаючи з двадцять другого року, закінчуючи двадцять четвертим роком, одинадцять. З них дев'ять успішних, дві неуспішні операції. Ці дві неуспішні були в двадцять другому році. Тоді я виступав як просто стрілок-солдат. Коли вже почалась Бахмутська кампанія, то вже був як командир групи.
Андрій Сергієнко з псевдо два нуль – боєць, який полонив комбата Російської Федерації.
Мы выехали на Андреевку, и я тогда за ту операцию двадцать четыре пи***. И мы с типами тогда еще комбата взяли в плен. И там ще були трьохсоті.
Микола Любарець – підполковник сухопутної авіації, пілот гелікоптера, який літав на оточену Азовсталь.
двадцять першого березня двадцять другого року добровольцем на Азовсталь в оточений Маріуполь прорвався. Ще з одним екіпажем. За це і зірка, бо бажаючих не було, задачу треба було виконувати. Я був добровольцем і за це і зірка.
Основна мета двіжа – дати цивільним можливість поставити запитання військовослужбовцям та дізнатись про реалії війни з перших вуст. Ідея проєкту виникла кілька років тому.
Як можна зробити так, щоб це було цікаво спостерігати і в Ютубі, і так, щоб ходили люди на заходи. Е, так, тоді була проблема того, що, ну, казали, що прірва між цивільними і військовими дуже велика. Ми вирішили зробити проект, який може зменшити цю прірву.
Серед цілей мілітарі-хабу – популяризація війська, ветеранів у суспільстві та покращення процесу рекрутингу. Результати помітні неозброєним оком. Завдяки двіжу лави бригади збільшуються, чоловіки повертаються з-за кордону та долучаються до війська.
Хлопець був неповнолітній, його батьки виїхали з окупованої території на територію Росії.
Е, і він дивився "Двіж", і він повернувся сюди в Україну. Він приходив до нас на, е, на виступ, на подію, і він якраз сказав про те, що, типу, дякую, я дивився в Росії дуже довго "Двіж" і набрався сміливості, типу, як якось він пересік кордон, його прийняла Служба безпеки, він пройшов перевірку і зараз каже: зараз я волонтерю, типу, але зараз думаю про те, щоб долучитися до лав Збройних сил.
Нині третя окрема штурмова бригада потребує додаткового озброєння.
Це необхідність в сучасному озброєнні. Нам потрібні ті ж бронетранспортери, стрілецька зброя, і з цими проблемами зіштовхується навіть третя штурмова бригада, яка потребує цього сучасного озброєння, адже двіжі двіжами, передачі передачами, але основна, основна двіжуха, як би сказав, це все ж таки війна. Тому, а війна – це в першу чергу озброєння, логістика, забезпечення.
Зокрема, серед цілей проєкту також збір коштів для бригади. На благодійних аукціонах розігрують військові трофеї. Історії бійців третьої окремої штурмової бригади просякнуті хоробрістю та кров'ю. Щоб підтримати наших захисників, ви можете задонатити на ку ар-код, який бачите зараз на екрані. Також бійці закликають усіх не боятися і ставати на захист України.